Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами. Незмінно, нагадую, з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І в наших ефірах ми говоримо про найбільш актуальні теми, події, речі, що стосуються України, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
І почнемо наш ефір з теми, яка є доволі актуальною, про яку говорять багато останнім часом, і насправді важливою темою для багатьох українців, тему потенційної передачі винищувачів для України, чи винищувачів західного зразка, чи радянського. Ми знаємо, що сьогодні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що Польща може надати Україні свої винищувачі МіГи протягом чотирьох-шести тижнів. Про це повідомляє Reuters. Нагадаю, що на початку березня президент Польщі заявляв про готовність Варшави передати винищувачі міг двадцять дев'ять радянського виробництва у рамках міжнародної коаліції. Про це також говорили представники Словаччини. За, за даними польських військових експертів, на східному фланзі НАТО зараз, на, і в тому числі на озброєнні Польщі, все ще перебуває близько тридцяти літаків такого типу міг двадцять дев'ять. А, звісно, про це багато говорять і бачимо зараз якісь заяви з боку окремих країн, Польщі, Словаччини. Багато також говорять і про потенційну передачу майбутньому еф шістнадцять для України, це американські винищувачі чи інших винищувачів західного зразка. Юлю, що про це говорять?
Насправді, наша колега Марія Прус поспілкувалася із Деном Гемптоном. Це найсмертоносніший пілот еф шістнадцять американської авіації, підполковник у відставці, позивний Two Dogs. Він брав участь у війнах у Перській затоці, в Косово, в Іраку. Протягом своєї двадцятирічної кар'єри він здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів США. І він також тренував пілотів оперувати еф шістнадцять на Близькому Сході. Марія вже приєдналася до нашого ефіру. Марія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. І я знаю, що ти поспілкувалася із Деном Гемптоном. Наскільки він говорить, якщо ми говоримо про тему мігів спершу, наскільки українці справляються з мігами, які є в їхньому розпорядженні, і чи достатньо спроможностей цих літаків для виконання необхідних завдань для захисту українського неба?
Так, вітаю. Ну, щодо мігів, то Гемптон каже, що це літаки, які слугують своїй меті обороняти. Тобто українці, він каже, використовують ці літаки наповну, вони роблять все, що вони можуть із наявною авіацією, з наявною технікою, яку вони мають. Однак міги мають свої обмеження. Це літаки, які небагато вміщують палива, тому вони не можуть довго бути у повітрі. Також це техніка, яка є на озброєнні у росіян, відтак вони знають можливості цих винищувачів. Також, якщо йдеться про вдосконалення систем, про постачання певного озброєння для цих літаків, то знову ж таки багато це зав'язано на виробникові, це Росія, відповідно, українці не можуть мати великого доступу до розширення, тобто певну зброю вони можуть західно адаптувати, однак є багато дуже нюансів. Це не те, що говорять і українські пілоти, і сам Гемптон. Він каже, що так, міги дійсно мають переваги, однак саме еф шістнадцять, на його думку, як пілота, який дійсно двадцять років літав у ве пе ес США на еф шістнадцять, він каже, що дійсно для України зараз саме ці винищувачі можуть мати вирішальну роль.
Um, for an American pilot, it takes right out of pilot we, we weren't like pilots familiar here with experience.
Для американського пілота з моменту закінчення льотної школи це не такі пілоти, як українські, які вже досвідчені, а ті, хто щойно закінчили навчання, ті з нас, які опановували еф шістнадцять, проводили десять місяців на авіабазі Люк, навчаючись керувати еф шістнадцять.
Right out of pilot, those of us that went through F sixteen spent ten months uh, at Luke Air Force Base learning to fly the F sixteen.
Американські пілоти, які перейшли з інших літаків, таких як еф п'ятнадцять, на еф шістнадцять, їм не потрібно десять місяців, їм треба від чотирьох до шести місяців, якщо я пам'ятаю правильно.
Now, pilots, American pilots that come from other airplanes like an F fifteen and switch over to F sixteen, they don't take ten months. They take four to six months, if I recall.
Для українських пілотів я припустив, що мова не є проблемою.
I would imagine for Ukrainian pilots, um, and I'm assuming the language is not the problem, assuming they weren't picking pilots that already speak English.
Я вважаю, що обиратимуть пілотів, які вже говорять англійською, тоді б я б сказав, що цих людей можна навчити за той самий проміжок часу від чотирьох до шести місяців.
Um,
Дійсно, почули ми щойно, скільки можуть зайняти тренування на еф шістнадцять для українських пілотів. Ми знаємо, що раніше цього місяця були новини, що е, українські льотчики прибули до Аризони для ознайомчої зустрічі, щоб американські фахівці змогли оцінити, скільки часу їм може знадобитися для перенавчання на сучасних винищувачах, зокрема на еф шістнадцять. Марія, в чому основна перевага, за словами цього військового пілота, з яким ти говорила, еф шістнадцять, в чому вони можуть бути корисними для України на полі бою?
Так, це літаки, які дуже універсальні, це їхня основна перевага, вони адаптивні. Він розповів, що там фактично все в кабіні пілота створено такими блоками, і можна фактично вийняти один блок і поставити новий, якщо йдеться про якісь вдосконалення, покращення літака якихось певних систем.
А також він каже, що це літаки, які випробувані у бою, на відміну від, наприклад, Єврофайтер Тайфун, які, до речі, в кілька разів дорожчі за еф шістнадцять, які за мірками, в принципі, цієї техніки, винищувачі, вони достатньо недорогі, вони за різними оцінками коштують близько шістдесяти мільйонів доларів, а, наприклад, Тайфун за сто двадцять мільйонів. Це такі дані, які публікують, знову ж таки, медіа. Ми можемо не знати всіх, всієї повної інформації. Цікаво, що Хемптон сказав, що протягом використання певної техніки, тих же винищувачів, коли вони трошки вже не, не нові, там, так би мовити, старіють, їх удосконалюють і продають часто а, за певними знижками, за нижчими цінами. Відтак, це може бути різна ціна. Ми а, поки не можемо говорити про те, скільки б вони могли потенційно коштувати для України. Однак Гемптон наполягає, що еф шістнадцять вони не тільки можуть допомагати піхоті, допомагати артилерії, тобто в наступі на землі, а ще й обороняти повітряний простір. Я, зокрема, запитала Хемптона, наскільки вони ефективні проти дронів, тому що е, українське ПВО, наприклад, має певні проблеми з цим певною мірою, або українські винищувачі, які зараз є на озброєнні. Хемптон сказав, що еф шістнадцять він би, наприклад, як він зазначив, він би не використовував ракету, він би пролетів дуже близько до дрона і просто спалив його своїм цим форсажем, вихлопом з літака. Тобто він каже, що еф шістнадцять – це дуже універсальна машина, там все зосереджено на тому, щоб пілотові було зручно. І там дійсно дуже багато можливостей, які допоможуть українській авіації, власне, на полі бою в Україні.
Цікаві, до речі, тези про дрони. Марія, а яка ситуація в російських повітряних силах? Що він, як досвідчений льотчик, бачить і про що може судити? Наскільки в них є зараз перевага над українськими пілотами та авіацією, якщо вона є?
Ну, дійсно, якщо українські пілоти, порівнюючи із наявною у них технікою Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, вони кажуть, що Су тридцять п'ять – це літак, який російська армія використовує зараз переважно в Україні, або раніше використовувала на перших етапах війни, то вони кажуть, що російська техніка переважає те, що є зараз в Україні. Однак Гемптон порівнює це з еф шістнадцять, із сучасними натівськими стандартами, і він каже, що Су тридцять п'ять, як він сказав, він би не ставив гроші на цей російський літак, якби він зустрівся у бою із еф шістнадцять, тому що це дуже великий неповороткий літак, його легко помітити. Ну і, власне, він ще також зазначив, що річ також у ментальності. Тобто росіяни, вони погано працюють над своїми помилками, вони не визнають якихось авторитетів з боку нижчих рангів, відтак їм важче вчитися, вони ще ментально, за його словами, можуть програвати. Ну і так само про літаки. Він каже, що самі літаки Су тридцять п'ять, вони набагато нижчого рівня.
The F sixteen versus the Su thirty-five.
Еф шістнадцять проти Су тридцять п'ять.
Uh, my opinion, and that of most professional fighter pilots, is that the Su thirty-five is a typical Russian machine.
Моя думка та думка більшості професійних льотчиків-винищувачів полягає в тому, що Су тридцять п'ять – це типова російська машина, і виглядає вона красиво.
It looks nice.
Вони його гарно фарбують, ставлять всякі круті зірочки і все інше.
They decal, they put all kinds of cool stars and everything else on it.
Але по суті це не такий гарний літак.
Uh, but the reality is nice capable air.
Він добре виглядає на авіашоу, але моя особиста думка, що це мотлох.
It looks good in air shows. My personal opinion is,
Також Су тридцять п'ять дуже великий, він має два двигуни, двигуни димлять, це легко побачити, його легко вловити на радарі та вистрілити в нього далекобійною ракетою.
uh, the they, they tout it, they, they market it generation fighter. Well, it's, it's not. It doesn't even have a, a an A S A radar.
Система на борту там такий типовий російський маркетинг, як вони кажуть, аналогів на Заході немає, але якщо ви уважно придивитеся до нього, насправді їх легко заглушити.
A S A radar is a police radar, which is thirty years ahead of the radar.
Я б не робив ставку у бою на Су тридцять п'ять чи будь-які літаки російського виробництва.
Also, the Su thirty-five is very big.
Марія, є ще одне запитання від нашого глядача. На Фейсбуці Тарас Пушкар питає, чи можна запрошувати американських спеціалістів, поки українські пілоти навчаються. Я знаю, що ти це питання також ставила військовому льотчику Дену Гемптону. Що він про це тобі розповів?
Так, ну, по-перше, Гемптон, він сам керував приватною військовою компанією, і він брав участь у війні в Іраку, зокрема, як приватний підрядник. Тобто це практика, яка використовується різноманітними урядами. Гемптон наполягає, що перш за все йдеться про вирішення питання на рівні урядів, тобто це має бути політичне рішення, політичне бажання. І дійсно він каже, що у майбутньому українським пілотам необхідно готуватися для переходу на винищувачі і штурмовики, і бомбардувальники натівських стандартів, відходити від цієї радянської спадщини. Однак дійсно це забере довгі місяці, і тим часом, поки українські пілоти будуть навчатись, потенційно вони би не були залучені у бойові дії, не могли би надавати підтримку армії із повітря. І саме в цей час він каже, що таким швидким вирішенням було би залучення закордонних приватних військових пілотів, які вже мають досвід літання на еф шістнадцять, і оперування, і військових дій. І сам Гемптон сказав, що можете на мене розраховувати, я готовий полетіти, тому що це війна, де є однозначно чорне і біле, це є добро і зло. Тому він каже, що дуже багато знає пілотів, які би готові були це зробити. Питання на урядовому рівні. Так, це рішення має бути згори, і відтак вже Україна зможе потенційно знайти людей, які б могли це робити.
Марія, дякую тобі дуже. Нагадаю, що з нами була на зв'язку Марія Прус, яка поспілкувалася із американським військовим льотчиком, пілотом еф шістнадцять, який розповів про всі ці деталі. Обов'язково почитайте її повне інтерв'ю на нашому вебсайті. Дуже багато цікавих деталей. Дякую, Марія.
Дякуємо тобі. І це інтерв'ю також буде сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть, ну і повну версію можете переглянути також на нашому Ютубі.
Юлія, давай глянемо, можливо, є якісь запитання, чи, можливо, ми щось пропустили. Наразі бачу, що вітають нас із Трускавця, із Норвегії. Твоє рідне місто, Київ дивиться нас, Київщина також передає вітання, Львів, Італія, Аверса, Рим, Шарлот у Північній Кароліні, Христинівка, Сумська область, місто Тростянець у Рівному передають вітання та інші міста. Питають, Сергій Білобро питає, чого очікувати від завтрашнього Рамштайну. Ми знаємо, що дійсно завтра відбудеться чергове засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». І ми знаємо, що Ллойд Остін та Олексій Резніков обговорили а, нагальні потреби. Чого очікувати? Ну, думаю, завтра ми побачимо. А, останні повідомлення, які ми чули, бачили, що сфокусовані все-таки зараз союзники на нагальних потребах, аби підготувати Україну до а, майбутнього контрнаступу навесні, про який Україна заявляла. І серед цих нагальних потреб йдеться про а, необхідну кількість боєприпасів та необхідну кількість бронетехніки. Тому будемо стежити за а, якимись оголошеннями від союзників, які, можливо, ми почуємо також завтра.
І можемо перейти до наступної нашої теми сьогоднішньої розмови. Головна тема взагалі у Сполучених Штатах цього тижня, ви, мабуть, знаєте, це банківська криза після падіння одного з двадцяти найбільших банків Сполучених Штатів Silicon Valley Bank, активи якого на кінець дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року перевищували двісті мільярдів доларів. А, власне, тепер так виглядає, що цей банк зазнав краху. Що сталося? Як це вплинуло на активи українських стартапів у Сполучених Штатах і що буде далі? У всьому цьому розбиралася наша колега Марія Оляновська, яку можемо приєднати зараз до ефіру. Марія, вітаю! Власне, давай розберемося на початок, розкажемо, що призвело до краху Silicon Valley Bank і двох інших тепер уже американських банків.
Вітаю. Ну, дійсно, ці вихідні були супер напруженими для технологічної індустрії. В п'ятницю американський регулятор закрив один з найбільших банків ес ві бі, який докладно перекладається як банк Кремнієвої долини. Він був на ринку більш ніж двадцять років і був шістнадцятим за розміром взагалі банків у Сполучених Штатів. Він позиціонувався як фінансовий партнер інноваційної економіки і був головним кредитором технологічних стартапів та венчурних фондів. Водночас депозити клієнтів цей банк вкладав у більш безпечні цінні папери, що дозволяло йому бути таким більш надійним, більш надійною фінансовою установою. Водночас саме ця фінансова модель і зіграла злий жарт із цим банком, адже Федеральна резервна система підвищила процентні ставки по цих облігаціях, вони знецінилися, і водночас певний спад в технологічній індустрії зараз призвів до того, що в банк не надходило достатньо депозитних коштів. Ну і коли клієнти почули про можливі проблеми в банку, вони запанікували і одночасно всі почали забирати гроші з банку. Наприклад, ми знаємо, що дев'ятого березня вкладники загалом намагалися вивести близько сорока двох мільярдів доларів. Тобто банк просто не впорався з такими проблемами ліквідності, і десятого травня вкладники втратили доступ до своїх рахунків.
Водночас закриття цього банку, воно спровокувало ще більшу паніку серед вкладників у невеликих банках. І протягом вихідних регулятору довелося закрити ще два банки – це Signature Bank і Silvergate Bank, які були кредиторами криптоіндустрії.
Марія, а ми знаємо, що Silicon Valley Bank – це один із основних, і це одна із головних фінансових інституцій Кремнієвої долини, і там тримали гроші, в тому числі і деякі українські стартапи. Чи багато з них постраждали внаслідок цієї кризи?
Ну, ми знаємо, що е, дійсно ця хвиля докотилася і до України, і кілька українських стартапів е, постраждали. Я вчора поспілкувалася з Альоною Мисько, вона є засновницею та сі і о компанії Fuel Finance, яка управляє фінансами багатьох українських і американських стартапів. І вона мені розповіла про те, що близько п'яти-семи відсотків їхніх клієнтів були е, саме клієнтами цього банку, водночас е, саме через те, що українцям було досить складно відкрити там рахунки, через те, що банк не давав можливості відкрити рахунки дистанційно. Проте були також і українські стартапи, які мали там переважно всі свої гроші, і, зокрема, Альона нам розповіла, що їхній клієнт, компанія PetCube, це один з найвідоміших українських стартапів, вони зберігали свої кошти саме там. Я пропоную послухати, що вона нам розповіла про те, як на ситуацію реагували в Україні.
Вся стартап-індустрія, тобто до там сьогоднішнього ранку, була на грані однієї з найбільших криз. Тобто, мені здається, що ця криза була рівноцінна, напевно, кризі там дві тисячі восьмого, якщо не більше. Тому що ми говоримо про тисячі стартапів, які, ну, там були просто кейси історії, про які я чула, що от вони тільки зарейзили кошти, от вони тільки зайшли на рахунок цієї компанії, і все. І у тебе немає доступу до цих коштів. Це означає однозначно одразу, що ти не можеш платити зарплати, тобто тобі немає за що платити зарплати, ти не можеш платити по своїм рахункам. Більше того, якщо у тебе дохід приходить на цей рахунок, і дохід продовжує туди приходити, а в тебе немає до цього доступу, тобто, ну, це, чесно кажучи, означає смерть стартапу.
Ну, на щастя, в понеділок стало відомо, що регулятор банку повернув доступ майже всім клієнтам до їхніх коштів, і багатьом стартапам вдалося уникнути такої е, трагічної долі.
Марія, от, власне, про цю тему також, до яких дій вдався американський уряд, зокрема президент Байден, щоб владнати цю кризу, і чи можна говорити, що найгірше вже позаду?
Ну, загалом в Сполучених Штатах діє схожа на українську систему гарантування вкладів. Тут вклади, які менше ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів, гарантуються спеціальним фондом. Тобто, якщо у вас на рахунках така сума або менша, то фонд гарантування в будь-якому випадку поверне вам ці кошти. Водночас ми розуміємо, що якщо мова йде про стартапи, то мова йде про зовсім інші гроші. І стало відомо, що в неділю американське казначейство, Федеральна резервна система та Федеральна корпорація зі страхування вкладів, вони виступили зі спільною заявою про те, що усім вкладникам, майже всім вкладникам повернуть доступ до їхніх коштів. І в понеділок стало відомо, що дійсно цей доступ повернули. І аналогічні заходи стосуються і Нью-Йоркського банку Signature Bank. Водночас експерти попереджали, що закриття ес ві бі банку, воно може спричинити таку ланцюгову реакцію, реакцію доміно, яка також спричинила світову фінансову кризу і в дві тисячі восьмому році. Тому протягом усіх вихідних президент Байден і його адміністрація, вони працювали над програмою збереження економіки Сполучених Штатів. І я пропоную також послухати, які кроки президент Байден запропонував для владнання цієї ситуації.
All customers who had deposits in these banks can rest assured, I want to rest assured they'll be protected and they'll have access to their money as of today.
Всі клієнти, які мали депозити в цих банках, будуть захищені і матимуть доступ до своїх грошей від сьогодні, включаючи малі підприємства по всій країні, які мають нараховувати заробітну плату, оплачувати рахунки та продовжувати працювати.
That includes small businesses across the country that bank there and need to make payroll, pay their bills, and stay open for business.
Важливо, що всі збитки ми покриємо не за рахунок платників податків, і я наголошую на цьому.
No losses will be, and I want this is an important point, no losses will be borne by the taxpayers.
Натомість гроші надходитимуть зі зборів, які банки сплачують у фонд гарантування вкладів.
Let me repeat that. No losses will be borne by the taxpayers.
Завдяки заходам, які наші регулятори вже запровадили, американці можуть бути впевнені, що їхні депозити будуть доступні.
Instead, the money will come from the fees the banks pay into the Deposit Insurance Fund. Because of the actions of that, because of the actions that our regulators have already taken, every American should feel confident that their deposits will be there if and when they need them.
По-друге, ми звільняємо керівництво цих банків. Управління переходить до Федеральної корпорації страхування вкладів. По-третє, інвестори цих банків не будуть захищені. Вони свідомо пішли на ризик.
Second, management of these banks will be fired.
І коли ризик не окупився, інвестори втрачають свої гроші.
The bank is taken over by F D I C.
Так працює капіталізм. І по-четверте, важливо зрозуміти, як ці банки взагалі потрапили в таку ситуацію.
The people running the bank should not work there anymore. Third, investors in the banks will not be protected.
Ми повинні отримати повний звіт про те, що сталося, і винні будуть притягнуті до відповідальності.
They knowingly took a risk.
Банкрутство цього банку ес ві бі вже визнали найбільшою фінансовою кризою з часів дві тисячі восьмого року. І е, буквально сьогодні зранку Bloomberg уже повідомив, що глобальні фінансові акції втратили чотириста шістдесят п'ять мільярдів після закриття цього банку. Водночас переважна більшість експертів говорить про те, що саме цей тиждень буде вирішальним і треба спостерігати за тим, які наслідки на глобальну економіку матиме закриття цих банків. Ми поговорили про це також з Альоною Мисько, пропоную послухати її.
За останні дні, тобто, наприклад, Mercury, Chase Bank нам прислали прямо окремі мейли про те, як вони менеджать свою фінансову частину, що у них все нормально з ліквідністю. Тобто я бачу, що, ну, якби довіра до банків все одно в Америці підірвана. І я помічаю, що зараз прям банки почали проводити от за останні дні прям цілу політику про те, що у нас там все окей, от у нас ось так, все там прям окремі, <laughs> окремі якісь програми гарантування вкладів. Вони почали, от Mercury нам прислав там якусь окрему програму гарантування, як вони гарантують вклади всіх своїх клієнтів. Тобто, мені здається, що загалом це вплине сто відсотків на банківську сферу, на довіру. І взагалі треба подивитися, ще, я думаю, що буде відбуватися наступний тиждень, тому що цей кейс явно спричинив, звісно, рішення сьогоднішнє, воно показало про те, що Америка бере активну участь, да, там і уряд бере активну участь, щоб не дозволити ту ситуацію, яка могла би відбутись. Але з іншого боку, ні, ніхто не виключає, що зараз компанії, тобто, почнуть переводити кошти з одного банку в інший банк. Можуть насправді якісь банки закритися, якісь можуть виявитись попереду всіх інших. Да? Тобто, і я думаю, що зараз ще складно робити висновки, треба подивитися, як буде розвиватись далі ситуація.
Марія, дуже дякуємо тобі за твій детальний аналіз цієї дійсно непростої теми. Будемо стежити за її розвитком. Нагадаю, для наших глядачів з нами на зв'язку була наша колега Марія Ульяновська.
Друзі, якщо ми говоримо про теж важливі теми, безумовно, цього тижня наша, наша колега Мирослава Гонгадзе, вона нещодавно побувала в Україні і поспілкувалася із українськими жінками. Українськими жінками, які від початку повномасштабного вторгнення вирішили змінити свою професію і вирішили піти на передову. Давайте подивимося цю історію і потім повернемося до питань.
Маргариті Рівчаченко двадцять п'ять. Ми зустрілись вперше під Ізюмом. Вона супроводжувала та допомагала знімальній групі «Голосу Америки» документувати воєнні злочини Росії. Тендітна, але відважна, вона прудко пробивала нам дорогу до пекла, яке ми мали показати світу. Через рік війни її викликали до столиці у відпустку, і ми знову зустрілись вже в офісі видання «Українська правда», куди Маргарита прийшла відвідати своїх колишніх колег. Коли росіяни рушили на Київ у лютому двадцять другого року, батько Маргарити пішов захищати країну, а згодом і вона вирішила записатись у територіальну оборону.
I didn't want to
Я не хотіла їхати з України, я хотіла зробити щось більше для своєї країни.
country.
Найважче на війні, каже вона, отримувати звістку про смерть побратимів.
The hardest for me uh, was to
Найважче – це чути про те, що гинуть твої друзі. Це дуже важко для мене. Мені не страшно їхати до Донецької області та йти на позиції. Мені дуже комфортно зі своїми побратимами і з іншими людьми, які там. І коли стріляє артилерія, і ти розумієш, що росіяни загинули, це того варте. Але дуже важко думати про своїх близьких, про моїх друзів, про мого батька, який зараз в Бахмуті, про мого хлопця, який теж служить. Служити не важко, але чекати на когось із фронту – ось це справді важко.
it's it's not hard to serve. It's really hard to um, to wait from someone.
from the front.
Анастасія Блищик теж колишня репортерка, яка замінила телевізійну студію на лави Зе Се У. Походженням з Херсона Анастасія каже, що три роки поривалась піти на війну, але все вагалась. Час для неї настав, коли почався повномасштабний російський наступ. Проходячи по Михайлівській площі у Києві, поряд з виставленою тут розбитою російською бронетехнікою, Анастасія згадує той вирішальний момент.
двадцять четвертого лютого я провела до військкомату свого нареченого, журналіста, воїна дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Олександра Махова. А двадцять п'ятого лютого він мені подзвонив і сказав, як ти? Я сказала, я збираюся йти до військкомату. І він підтримав такий мій крок.
У травні коханий Анастасії загинув у боях за Ізюм.
Це я не знаю, як це можна прийняти, тому що мені здавалося, що такі, як він, безсмертні. І я думала, що це може статися, ну, будь з ким, але точно не з ним. І коли мені подзвонили, я просто не бажаю нікому почути те, що я почула. Це було дуже складно. Це було надзвичайно складно.
Тебе якось зараз це мотивує, я так розумію, також в якійсь мірі бути там, продовжувати його.
Так, мені, мені там легше. Я е, не дарма я обрала спочатку перше місце своєї служби на Ізюмському напрямку, тому що він загинув саме там. І мені потім вдалося потрапити в той населений пункт, де все сталося. Тобто, як цивільна там журналістка, я б туди не заїхала. А як військовослужбовиця для мене всі двері були відкриті, тому я була там. Я на власні очі бачила звільнення Ізюма, звільнення села Довгеньке, де Саша загинув. Тобто це та місцевість, за яку він боровся. Але, ну, Ізюм наш, Довгеньке кляте це наше, але ну, мені точно, ну, мені не легше від цього.
Сьогодні Анастасія, як і Маргарита, після нетривалого перебування в тилу рвуться знову на фронт, щоб, як вони кажуть, завершити справу, яку почали. Повагу та турботу про ветеранів після війни вони називають пріоритетами і передмовою справжньої перемоги України.
Перемога буде не тільки тоді, коли ми повернемо всі наші території, а й тоді, коли ми очистимо нашу країну від усіх зрадників, коли усі українці зрозуміють, що наша мова є найпотужнішою зброєю, І коли буде повага до всіх тих, хто зараз на фронті. Щоб не було більше ось того, як раніше було кончений, контужений атошник. Ні, має бути абсолютна повага, і кожен має докладати максимум зусиль для того, щоб Україна була крутою, квітучою. Так і буде, але треба ще об'єднуватись. Ми недостатньо ще об'єднані, на жаль.
Об'єднуємося. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ.
Ось такі історії сильних українських жінок, з якими спілкувалася Мирослава Гонгадзе. Маємо ще час на одне запитання. Бачу, Amazing Johnny на Ютубі питає, коли орієнтовно стартує передвиборча президентська кампанія в США, коли відбудеться праймеріз. Передвиборчу кампанію стартують кожні кандидати окремо, хтось починає її вже так помалу зараз, хтось почне, мабуть, пізніше. Але основний акцент буде у дві тисячі двадцять четвертому році, тоді ж відбудуться праймері. Знаємо, що вибори президентські заплановані на листопад дві тисячі двадцять четвертого року тут у США.
Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу. Обов'язково приєднуйтесь також до програми «Час тайму двадцять другий». Сьогодні буде ще більше важливих гарячих тем. Завтра, безумовно, всі очі, вся увага буде прикута до наступного засідання контактної групи із оборони України. Ми розкажемо найголовніші її результати. Дякую вам за увагу. Побачимося завтра. На все добре. Па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.